Доброго часу, тільці! Я вас вітаю на моєму каналі. Весна, квітень, з 3 по 9 я пропоную вам поради Таро. Як завжди, в позитивному такому ракурсі ми розглянемо і спробуємо для нас знайти можливість всю ту енергію, всі ті події, які будуть відбуватися, перетрансформувати в позитивне русло. Я вибачаюся, в мене алергія, тому я можу трошки інколи якось дивно говорити, але зараз весна і от... Але все рівно я з вами. Працюємо спочатку на колоді з прямими та перевернутими старшими арканами, щоб подивитися, що буде у тільців. Таке цікаве загальна енергія, який старший аркан вас буде супроводжувати на тижні. І так, що у вас там є цікавого? Дурак! Ну, все. Краса, можна закінчувати. Дурак – це нульова карта, це початок вашої дороги, вашого шляху. Куди б ви не йшли, подивіться, яка в нього класна поза. Він прям, як те, грудь колесом і пішов. Що в нього є? В нього є котомочка, це його досвід, собака – це його друг і початок шляху. І ще й пташка вас благословляють зверху. Взагалі дурак – це дитина, це може бути ваше запліднення, так? Це може бути те, що ви, значить, будете вагітна, ви завагітнієте, якщо ви плануєте вагітність. Дурак – це дитина, яка радіє життю кожен день. Це початок нової справи, це може бути початок дороги, якщо ви плануєте десь поїхати в відпустку, це початок нової роботи, нових відносин. Це просто от такий, знаєте, неймовірний скачок, цибок от енергії. Дуже класно. Дуже-дуже класно. І це означає, що ви закінчили певний етап. У вас є енергія на щось нове. Прислухайтесь до своїх внутрішніх енергій, що б ви там таке класне хотіли зробити. Давайте зараз запитаємо поради у Таро. Називається Суфі Таро. Суфійське Таро, просто неймовірні карти, дуже великі карти, і в мене <laughs> маленькі на них руки. Коли я їх тасую, така картина, то мені завжди здається, що зараз вони всі розлетяться. Що чекає на тільців з 3 по 9 квітня? Так, перша карта для вас. Ой. Султан, імператор. Ну що, імператор чекає на вас? Якщо ви дівчинка, да, то на вас чекає якесь таке судьбоносне знайомство. Подивіться, імператор, той, що бере овна за рога. Сонце всходить над його імперією, людина, яка є успішною. Вам поради такі даються в житті. Тілець, ви в нас земля. Да? І от імператор вам карти кажуть: володій. Як це? Розділяй і властвуй.
Вам потрібні риси, риси людини, яка знає. До речі, до того дурака, так, до початку шляху, ви маєте бути сильним. Да? Іде новий шлях, новий початок, і вам потрібна сила, енергія. Імператор є справедливим, він є справедливим, але він захищає свої кордони. Будьте сильним, стабільним і, от знаєте, як сіли, да, ноги поставили, ви заземляєтеся, ви захищаєте своє. Як у нас антитіла співають, бери свої, йди. Що там у нас далі? Бери своє, йди. Коротше, ви знаєте, да, нові ідеї, нові думки. От це імператор. Дуже гарна карта. Наступна порада – це, подивіться, яка красота. Son of Cups. Дорога, дорога емоційна, яка вам пропонується. Подивіться, як він побудований гарний той міст. Це може бути певні емоції, які вам зустрінуться на шляху, або ви будете працювати над тим, щоб виражати свої емоції, щоб побудувати, можливо, емоційний зв'язок з іншою людиною. Це може бути також зв'язок з вашою дитиною. І от взагалі мистецтво спілкування, радість, подарунки пов'язані з от емоційною сферою. Може, ви вирішите для себе десь поїхати, і у вас буде таке задоволення дивитися нові замки, подивитися, якісь нові міста відвідати. Вам каже колода Таро, щоб ви були відкритими, подивилися, хто вам той міст будує, хто вам буде допомагати. Дуже класно. Дуже класні, якісь такі для вас, знаєте, от добрі позитивні карти. Тепер давайте подивимось на те, яку лекцію має пройти ваша душа. Оскільки ми завжди чомусь вчимося. Людина, яка каже, я вивчила вже все, то я думаю, вона може сісти і вмерти. Оскільки кожен день ми щось нове вивчаємо, незвичайне, чудове. Це круто. Думаю, українці, які приїхали з України за кордон, вони за цей рік вивчили стільки, скільки не знали за все своє життя, починаючи від мови, закінчуючи традиціями. Яку лекцію, овни? Вибачте, тільці, яка лекція для вас? Sorgen. Ich lerne, dass Sorgen die Dinge nicht zum Besten werden.
Sorgen – це проблеми. Я вчуся розуміти, що проблеми не покращують справи чи не приводять справи до кращого. Імператор, да, він сидить і не займається постійно тим, що він думає про проблеми, він думає про рішення. От вам карта каже, шановні тільці, не думайте про проблеми. Це втрачений, це марний час. Думайте про те, як вирішити цю ситуацію, як зрозуміти, яким шляхом вам потрібно йти, з ким побудувати емоційний зв'язок. Подивіться, які класні кольори. Тому вирішуйте для себе, як ви могли б цю ситуацію вирішити, а не думати, сидіти, плакати і засмучуватися. Наступна колода, яку ми запитаємо, це в нас з вами 78 дверей. Думаю, ви її вже бачили. Давайте запитаємо, чого вам не треба робити. То всі скажуть, тільці, робіть те і те, і те, але якісь речі не треба робити. Чого ж тільцям не треба робити? Давайте подивимось. Тройка пентаклей – це така робота, подивіться, як вона називається, кропотлива, да? Коли ви сидите і працюєте, працюєте. Може, вам треба трошки розвіятись, подивіться, у вас тут дно колоди – це звізда. Взагалі з цією картою це може бути робота на майбутнє. Тобто от зараз вам потрібно сприйняти цю роботу не як щось таке, знаєте, нудне. От сидить, він робить, робить, робить. Це план на майбутнє. От разом з зіркою це може бути робота на удаленці або робота, яка от зараз взагалі для вас нічого не означає, але з часом ви будете мати її плоди. Якщо от ви купили собі там шматок землі, посадили там 3 дерева, вам потрібно мінімум 2-3 роки почекати, поки там щось буде на тому дереві рости. Можливо, коли ви плануєте певні проекти і вам потрібні, от зараз у нас всі блогери, да, на Ютубі роблять тіктоки для того, щоб знайти аудиторію для себе. Можливо, ви майстер, дизайн, ногті робите або пропонуєте консультації. Вам потрібно зараз подумати про те, що ця робота, яку ви плануєте робити, ви її не зробите сьогодні і завтра. Це дуже така запланована робота, це процес, який буде тривати, можливо, місяці, можливо, півроку. Тому вам не потрібно думати, що ви закінчите от свою роботу прямо завтра. Це буде дуже-дуже довго тривати. Що буде для вас несподіванкою?
О, а несподіванкою може бути візит до лікаря, оскільки ви бачите, як чоловік собі розслабляється. Це може бути акупунктура, це може бути якийсь масаж, але несподіванкою можуть бути проблеми зі спиною. Тому, будь ласка, шановні тільці, зверніть увагу на якісь хірургічні втручання, можливо, взагалі на те, щоб ви нічого не піднімали. Якщо піднімаєте, то дивіться, як ви стоїте. Взагалі спина – це в нас така проблемна зона, скажімо, багатьох з нас. Тепер давайте запитаємо поради у оракула, щоб він нам сказав, це в нас оракули відьмочок, так, що вам можна зробити з сфери езотерики? Якийсь такий маленький ритуал для того, щоб ви себе краще почували. Так, що робити тільцям? Gratitude and thanks. Подякувати треба. Вдячність і подяка. Подивіться, метелики, метелики, трансформація. Що тут у нас цікавого? Спробуйте, знаєте, як робити метелики з паперу, так, орігамі? Можливо, зробіть метелика і напишіть на ньому своє бажання, напишіть, намалюйте, про що ви дякуєте. Взагалі метелики – це легкість. Є Eintages та Schmetterling, тобто метелики, які живуть один день, потім вмирають. Думайте про легкість у своєму житті, про свої мрії, які з легкістю будуть збуватися. Ви можете їх навіть написати, ту мрію, так, зробити собі метелика, намалювати, написати і спалити, або ви можете відпустити його десь з, не знаю, якщо там з паперу, так, можете відпустити його з балкону, потім знайти. Ну, тобто, ну, не забруднювати навколишнє середовище, але от просто таке щось символічне зробити. Подивіться, як вона себе гарно почуває. Ну, тут дим, ви можете використовувати якісь трави також для того, щоб почистити повітря. Або шукайте метелика, може десь знайдете і згадайте собі бажання. Тобто варіантів є багато. Я вам бажаю на тижні обрати тільки вашу енергію, енергію, яка вас підніме на інші вібрації, яка допоможе вам бачити красу в світі. І, як завжди, буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. До наступного разу.